У самому середмісті Києва знову ламають бруківку. Однак цього разу не мітингарі, а комунальники. Вони усувають наслідки провалля на вулиці Богдана Хмельницького. Під ранок навпроти Міністерства енергетики та вугільної промисловості на проїжджій частині у двох місцях провалилася бруківка.
Була врезка в Міністерство енергетики та вугільної промисловості, сотка труба. Вона врізалася в місцевий водогін діаметром п'ятсот. Значить, була штольня під проїжджою частиною. І внаслідок аномального дощу, дощу вчора підмило штольню, відбувся вимив ґрунту під проїжджою частиною.
На дорозі утворилися дві величезні ями шириною в одну смугу руху та довжиною у кілька метрів. Лише дивом в них не провалилися автівки. Наразі комунальники ліквідовують наслідки аварії. Однак ремонт доволі складний. Щоб усунути проблему, треба розбирати бруківку мало не по всій ширині вулиці Богдана Хмельницького. Поки йдуть відновлювальні роботи, рух автомобілів на цій ділянці дороги буде обмежений. Тож столична державтоінспекція радить водіям поки що їздити якимось іншим маршрутом. Наприклад, через бульвар Шевченка та вулицю Пушкінську.